Озирніться навколо. Ви побачите, що світ такий різнобарвний, і кожен колір несе щось своє особисте. Чи замислювалися ви, що означає кожний колір? Чи існують традиції відносно кольорових уподобань? Чи мали кольори свої забобони? Про це все сьогодні в нашій програмі.
Перший, хто створив систему кольорів, був геній епохи Відродження Леонардо да Вінчі.
Він вважав, що простих кольорів всього шість: білий, жовтий, зелений, синій, червоний і чорний. В картинах да Вінчі це легко можна побачити.
Півтора століття тому фізик Ісаак Ньютон за допомогою призми зі скла переломив сонячний промінь.
Він отримав веселку або спектр. Ньютон вважав, що основні кольори в природі такі: синій, жовтий і червоний. Саме з них виходять інші проміжні кольори.
Відомий німецький поет Йоганн Гете також вивчав кольори.
Він прийшов до висновку, що кольори можуть впливати на почуття, настрій і навіть розум.
Стародавні люди навчилися робити фарбу виключно для того, щоб малювати по тілу.
Справа в тому, що кольорів, які дала людині природа, виявилося недостатньо, щоб належним чином відповідати їх уявленням про красу.
Тому, ледь навчившись шити одяг, люди одразу ж почали його фарбувати.
В античні часи в сірі та коричневі кольори одягалися селяни.
Те, що багато століть коричневий колір позначав простоту та скромність, пояснюється дуже просто.
Тоді відтінки коричневого означали колір нефарбованої вовни або невибіленого льону.
Такі тканини носили бідні люди, яким не по кишені було фарбування тканин.
Але сьогодні до цих кольорів зовсім інше ставлення.
По-перше, натуральні кольори говорять про твій витончений смак.
По-друге, сьогодні вони на піку популярності.
Існує такий вираз сіра людина або сірий кардинал.
Так називають людину, яка володіє величезною прихованою владою.
Справа в тому, що за часів правління одного з французьких королів найбільша влада при дворі належала кардиналу Рішельє.
Однак лише обрані знали, що Рішельє – маріонетка в руках більш могутньої фігури – ченця Джозефа.
Через його сіру рясу він отримав прізвисько «Сірий кардинал».
Уявляєте, у японців немає слова, що означає коричневий.
Такий колір вони романтично називають колір чаю, колір лисиці або колір опалого листя.
Одяг білого кольору закріпили за собою аристократи.
Білий колір, як писав римський поет Марціал, підходить лише вищим, як знак їхньої людської гідності та благородства.
Білий колір в одязі аристократів легко пояснюється.
Вони намагалися підкреслити свою винятковість та звільнення від фізичної праці.
Зрозуміло, що займатися землеробством або скотарством і зберігти при цьому білий колір одягу просто неможливо.
Але з часом все змінюється.
І землеробство, і скотарство у сьогоденні у професійному одязі вимагає саме білий колір.
Ви здивуєтеся, коли дізнаєтеся, що білий вважався кольором королівської жалоби.
Шотландська королева Марія Стюарт дуже любила білий колір.
Вона погодилась на шлюб з Франциском II тільки за умови, якщо її весільна сукня буде біла.
Король дав згоду.
З того часу весільні вбрання наречених стають білого кольору.
Тепер білий колір – невід'ємна частина модних показів та повсякденного одягу.
А вишиванка білою ниткою по білому полю – зразок вишуканого смаку.
Хтось скаже, що в знак жалоби за людиною треба одягатися в чорне.
Частково це так.
Насправді чорний має значно більший спектр використання.
Вважається, що чорний колір – то колір сили і влади.
Подивіться на портрети іспанських королів.
Практично всі вони обирали чорний колір.
До того ж, іспанські багатії одягалися саме в чорне, щоб виразніше був контраст між чорним вбранням і білою шкірою.
Якщо хочеться додати вашій фігурі стрункість, не вагайтеся.
Одягайтеся в чорне.
Вашій фігурі він надасть стрункість, а вашому образу – вишуканість.
У стародавньому Римі пурпурний одяг вказував на приналежність її власника до стану вершників або сенаторів.
Згодом до імператорської сім'ї.
Більшість вважає, що пурпур – це відтінок червоного.
Дозвольте заперечити.
Пурпур – це відтінок фіолетового кольору.
Цей унікальний колір створювали під час дуже тривалого фарбування тканини.
Спочатку він був жовтий, далі зелений, а потім синій. А в кінці набував червоно-фіолетового кольору.
Отримували фарбу з молюсків багрянок.
Цей барвник дуже дорогий та рідкісний.
Він має безліч відтінків. Колір не вигорає і не линяє.
Зрозуміло, що доступний він був лише правлячим верствам населення.
Саме тому пурпур став символом високого положення.
Тільки уявіть, для отримання 1 граму фарби треба зібрати і переробити 10 тисяч молюсків.
Тому римські сенатори видали спеціальний закон проти розкоші нарядів.
Це було, мабуть, зроблено, щоб імператорам молюсків вистачило.
А ще практичні римляни поділили кольорову гамму на чоловічу і жіночу.
За цим поділом зелений колір і його відтінки підходили тільки для жінок.
Червоний і помаранчевий кольори теж вважалися жіночими.
Тому на весілля наречена одягала вогнено-червону або помаранчеву фату.
А ось якби ви жили у ранньому середньовіччі, то ви навряд чи би погодилися на наряд червоного або жовтого кольору.
Адже червоний був візитною карткою ката.
А жовтий вважався кольором зради.
До речі, у Київській Русі весільні сукні шилися з червоної тканини.
Цей колір здавна вважався кольором життєвої енергії.
Таке ставлення до червоного кольору існує і в наші дні.
Синій колір – це колір удачі. У багатьох цей колір – символ вічності і неба.
А ще синій колір – це справжні ліки від неуважності.
Синь прийшла в Європу зі Сходу.
Імовірно, з Індії. Звідси, напевно, і назва індиго.
Рідкісним кольором був ультрамарин. Його отримували з порошку ляпісу на мінеральній основі.
Зелений колір природи, трави, всього живого і самого життя.
Це найприємніший і комфортний для очей колір.
Зелений володіє енергією природи, завдяки чому насичує нас силою і бадьорістю.
Оскільки цей колір містить в собі приховану потенційну енергію, одягаючи зелений колір, ми підсвідомо прагнемо до впевненості і досягаємо своєї мети.
До епохи Відродження синій колір символізував любов, а зелений – закоханість.
У Франції в епоху абсолютизму в моду увійшов стиль барокко.
Найулюбленішим кольором став жовто-золотий. Це колір багатства і розкоші.
Золота і позолоти в той час було так багато, що золотим пилом посипали навіть дамські зачіски.
Французи, звичайно, дуже любили золотий колір, але вони не були його першовідкривачами.
У стародавньому Китаї колір сонця вказував на небесне походження династії.
Згадайте у Конфуція: тільки син сонця, тобто імператор, гідний жовтої шати.
Навіть за жовту нитку в одязі простого громадянина можна було поплатитися головою.
Найчастіше колір в житті людей визначали традиції і звичай.
Але коріння цієї традиції уже загублені або неясні.
Рожевий став вважатися модним в 30-ті роки ХХ століття.
Таку моду вигадала Ельза Ск'япареллі.
Модельєр почала використовувати яскраво неоновий рожевий для своєї колекції одягу.
А назвала, до речі, вона цей колір шокуючим рожевим.
Його історія така.
У Швейцарії були місця для парковки жінок.
Чоловіки, щоб насолити жінкам-водіям, паркувалися саме в цих місцях.
Щоб відлякати чоловіків, жінки пофарбували в рожевий місця жіночої парковки. А ще на додачу посадили поблизу рожеві квіти.
Уявіть, який шок був у чоловіків від цього рожевого.
І місце для парковки звільнилося, і назва колекції одягу знайшлася.
А зараз усі відтінки рожевого крокують по подіуму модних домів.
Ви помічали, що у людей, які виконують дорожні роботи, досить яскраві помаранчеві жилети.
І це не просто так.
Потрібно це для того, щоб людину бачили на дорозі здалеку, щоб уникнути нещасного випадку.
Тому, якщо хочеш бути помітним, цей колір саме для тебе.
Колір хакі сьогодні на піку своєї популярності.
Не дивуйтеся, але хакі означає пил та бруд.
Його авторство належить англійському генералу серу Гаррі Лімсдену.
Він зрозумів, що його розвідники в чорному або будь-якому іншому кольорі для ворогів будуть помітними.
Тоді генерал наказав зварити форму у чані з чаєм, кавою, соком тутового дерева, карі та брудом.
Колір задовольнив генерала.
А згодом став визнаним в усіх арміях світу.
Бо хакі володіє всіма якостями, які потрібні для ведення бойових дій.
Маскує свого власника і збиває з пантелику ворога.
А у вас є улюблений колір?
А якому кольору ви віддаєте перевагу?
Чи змінювалися з часом ваші кольорні пристрасті?
На ці питання кожен з нас відповідає по-своєму, бо всі ми дуже різні.
А строкатий або темний гардероб кожного – це відображення нашої особистості, індивідуальності та настрою.
Вибираючи одяг сьогодні, можна бути абсолютно вільним в своєму виборі. Адже будь-які заборони зняті, а всі можливі кольорові системи переплутали. Не так давно можна було багато чого дізнатися про людину виключно за кольором його одягу. А тепер ми можемо з легкістю надавати кольорам власне значення. Нас не дивують чоловіки в рожевих сорочках, дівчата в потертих джинсах, немовлята в камуфляжі, сині весільні сукні або чорні випускні наряди. Тому ніколи не йди за модою, якщо вона тобі не подобається. Одягай те, що тобі відгукується, а не те, що просто в тренді. Стався до одягу дбайливо. Вчися комбінувати, це завжди цікаво. І пам'ятай, незнайому людину, щоб не казали, зустрічають по одягу. Так було і так буде завжди. Отже, фарбуй життя яскравими кольорами.